Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Заява президента України.
Бажаю всім здоров'я, з Днем Незалежності. Ще раз, шановний пане прем'єр-міністру, шановний Марку, шановні присутні команди, наші гості, шановні журналісти. Перш за все, ще раз хочу подякувати Марку за те, що цей візит саме сьогодні, в такий важливий день для України, українців, День Незалежності. Це надзвичайно символічно, бо Канада була серед перших, хто визнав відновлення незалежності України, визнав нашу суверенну державу. Вже 34 роки ми незмінно з Канадою. Ми друзі, ми партнери, ми однаково бачимо, що є цінностями та як ці цінності треба захищати. Я вдячний Канаді за всю ту підтримку, і ця підтримка, вона абсолютно щира. І ми цінуємо і особливий зв'язок наших народів, наших культур. Саме в Канаді одна з найбільших, найсильніших українських спільнот, більше мільйона людей. І це значно доповнює наші відносини, нашу близькість України та Канади. Впевнений, завжди будемо саме такими близькими. Дякую. Але сьогодні візит Марка не обмежується лише символічністю. У нас дуже змістовна зустріч, є важливі підписані документи, є чіткі домовленості, план дій щодо реалізації безпекової угоди між нашими країнами. Також угоду про адміністративну допомогу у митних справах було підписано на рівні наших міністрів та домовленість щодо виробництва дронів. Це важливо, це пріоритет, ви це все знаєте. А зараз час такий, що кожен день має значення і має бути наповненим. Ми говорили про дипломатію, про всі наші контакти, можливості з партнерами. Я поінформував про нашу роботу з американськими партнерами, і ми обговорили перспективи з прем'єр-міністром. Потрібно і надалі тиснути на Росію, щоб закінчити цю війну, закінчити достойно, гарантованою безпекою, гарантованим миром.
Це можливо тільки завдяки спільній силі всіх у світі, хто хоче миру і хто поважає міжнародне право. Формат розмови лідерів є найбільш ефективним шляхом. Я вдячний Канаді за підтримку в цьому, за готовність працювати на своєму рівні з іншими глобальними суб'єктами, щоб дати більший поштовх тиску на Росію. Канада є активною учасницею коаліції охочих, і ми розраховуємо, що Канада братиме активну участь у реалізації гарантій безпеки. Зараз наші команди учасників коаліції розробляють формат майбутнього спільного гарантування безпеки для України, для регіону. Важливо, щоб все стало максимально практичним, і вважаємо, що Канада має бути представлена на такому ж рівні, як і наші найближчі партнери в Європі, в розробці гарантій безпеки, залучені до процесу захисту миру. Ми розраховуємо на присутність канадських сил в Україні. Для нас це важливо. Ми обговорили сьогодні нашу оборонну співпрацю. Країни НАТО зараз підключаються до нової програми під назвою PURL. Це колективний інструмент, який дозволяє збільшити допомогу Україні завдяки закупівлям зброї саме в Сполучених Штатах Америки. Вже в програмі рішення на 1,5 мільярди доларів країни Європи зробили свої кроки. Я вдячний за готовність Канади приєднатися до програми. І ми це говорили, і прем'єр-міністр про це вже сказав, буде плюс 500 мільйонів доларів. І це для нас дуже важливо. Я поінформував Марка про наші можливості в виробництві зброї. І це питання, передусім, які у нас пріоритети зі сторони Канади. І передусім для нас пріоритет – дрони на фронті. Ми маємо суттєвий дефіцит фінансування, і хоча ми могли би значно збільшити постачання дронів, зараз саме дрони є такою зброєю. Треба тримати фронт, треба наносити відповідні удари, захищаючи свою енергетику, наносити удари по цілям ворога. І тому дрони в цьому захисті, в таких тактичних кроках – це номер один. Вони дозволяють нам зберегти на полі бою, зберегти життя людей. Саме на виробництво дронів будуть спрямовані кошти, які виділяє Канада. Ми про це говорили, і у нас є домовленості. Канада готова фінансувати, доєднатись до цієї ініціативи. Дякую за це, Марк. Дякую. Ще один важливий напрямок співпраці – санкції.
Тут, безумовно, ми вдячні Канаді, бо Канада серед лідерів в санкційній роботі. Ми це цінуємо дуже. І часто так буває, що саме Канада стає першою у введенні санкцій проти тих чи інших суб'єктів. І далі світ наслідує цьому. Зараз ми вже фактично підготували новий рівень такої роботи. Україна синхронізувала санкції Канади. Вчора відповідне рішення набуло чинності. Найближчим часом ми готуємося до того, що Канада синхронізує наші українські санкції. Перші наші пакети будуть поширені в юрисдикції Канади. Це важливо. Я вдячний, що ми разом виводимо тиск на Росію на такий дійсно відчутний рівень. Працюємо і для того, щоб російські активи працювали на захист від російської ж агресії. Ми дякуємо за цю підтримку. Обговорили енергетичну співпрацю. Дуже важливо для нас. Саме енергетика є основою стійкості. Запропонував сьогодні Канаді долучитися до значних енергетичних проєктів. Велике таке енергетичне партнерство. Ми маємо відповідну портову інфраструктуру, ми маємо потужності зберігання. Українські сховища можуть бути використані для постачання канадського газу. І це дуже потрібно для стабільності не тільки в Україні, в усій Європі. Ми обговорили з Марком можливість швидкої реалізації такої програми. Я думаю, що наші міністри енергетики проведуть окрему зустріч і все це обговорять. Ми домовилися, що це станеться найближчими днями. Ми розраховуємо на участь Канади в реконструкції України. Це стосується не тільки відновлення об'єктів, але й відновлення людей, реабілітація після поранень. Обговорили про такі програми для наших ветеранів. Я вдячний Канаді за готовність і дуже надіємося, що з'явиться у нас конкретика, яка може спрацювати в інтересах багатьох наших людей. Ще одне. Хочу окремо відзначити участь Канади в нашій глобальній коаліції для повернення додому українських дітей, які були викрадені росіянами. Це тисячі дітей, які досі в Росії. Надзвичайно складно їх повертати. Але це повинно відбутись, безумовно. Ми вдячні всім, хто допомагає. 41 країна зараз вже є в нашій коаліції. Вдячні Канаді за активність. Маємо повернути всіх українських дітей, всіх полонених, наших військових, наших цивільних. І у нас сьогодні є можливість, і мій голова офісу буде з командою, буде також з прем'єр-міністром, і з командою прем'єр-міністра. Сьогодні буде можливість відвідати офіс Bring Kids Back і поспілкуватись, проговорити програми, які у нас є і на що ми розраховуємо. Ми дуже сподіваємось, що одного дня точно всі наші діти, вони будуть вдома в мирній Україні, незалежній і з гарантованою безпекою. І Працюємо разом саме для цього. І зараз, в цей день, День Незалежності, я окремо хотів би зараз ще подякувати нашим воїнам. У них є дуже хороші результати в далекобійних ударах, всі це бачать. І сьогодні у нас є, я вважаю, дуже-дуже позитивні результати на Донбасі. Хороші сюрпризи для русських. Я думаю, що головком повідомить пізніше всі деталі. Слава Україні!